Гра у морський бій продовжується. Біля Феодосії у тимчасово окупованому Криму вслід за флагманом Чорноморського флоту Р Ф крейсером «Москва» попрямував і великий десантний корабель «Новочеркаськ». Вибухи надпотужні, дивіться, як усе це було.
Садись. Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да. Ох. Ой, жарко сюда.
Вот зря мы сюда пошли, там осколки, блин, летят.
Божечки. Божечки. Поэтому ж говорю, голову.
Нифига себе!
А,
Тихо, ты чё?
офигеть.
Вороже судно крилатими ракетами успішно уразили пілоти тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України.
В смысле, если сейчас не потушить, оно так.
Вот это взрыв. Ах. Вот он въеб.
Это порт, сто процентов. Это не корабль, прям за домом, братан.
Аж типа ничего не выбило.
Ну, волной меня снесло, ты видел?
Корабель міг перевозити різні вантажі, серед яких боєкомплекти, зокрема іранські ударні дрони «Камікадзе» «Шахед», сказав речник повітряних сил.
Не вперший корабель іде вслід за флагманом російського флота. Ну, тому зменшення цих кораблів, які складають саме логістику на сьогоднішній день для перекидання боєприпасів, техніки, особового складу та, та іншого вантажу, можливо, на Запорізький напрямок та в окупований Крим.
Потужні вибухи пролунали близько третьої ночі. Від ударної хвилі у Феодосії повилітали шибки та вікна. За попередньою інформацією, евакуювали понад триста п'ятдесят людей із найближчих до порту будинків. Які саме ракети влучили по кораблю, в повітряних силах говорити не стали.
Можливо, пізніше десь буде оприлюднена ця інформація, скільки там і яким типом. Ну, ви знаєте, що сьогодні є на озброєнні у нас і французькі скальпи, і британські Storm Shadow. Ну, звичайно, ми просили Україна Німеччину долучитися до цього тандему і надати нам ракету Таурус, дуже б хотілося. Ну, звичайно, ну, думаю, що це в майбутньому. Зараз маємо лише такі ракети, якими, власне, завдаємо ударів по таких от пріоритетних цілях противника.
Тож росіяни можуть іти робити фото зі скелетом свого корабля, каже речник. Тим часом деякі з них вже знаходять уламки знищеного військового судна по Феодосії та захоплюються потужним ракетним ударом.
В окрестностях Феодосийского порта можно встретить множество фрагментов обшивки большого десантного корабля «Новочеркасск». Сегодня ночью он получил повреждения. Вот такие достаточно крупные фрагменты можно встретить в Феодосии.
Такой элемент, он, кстати, попал в землю, буквально вот почти на метр вошел. Представляете, с какой силы был удар?
Новочеркаськ побудували у Польщі, в кінці вісімдесятих прийнятий Росією на озброєння. Таке ж судно Костянтин Ольшанський росіяни захопили дві тисячі чотирнадцятого року в Криму. Він належить Україні. Десантний корабель здатний транспортувати вантаж, серед якого різні види бронетехніки, зокрема і танки. Чисельність екіпажу судна становить майже сто людей. Від початку повномасштабного вторгнення сили оборони знищили більше двадцяти кораблів і катерів росіян. Зокрема, буксир Василь Бех, підводний човен Ростов-на-Дону, а також великі десантні кораблі Оленегорський Горняк, Саратов, Мінськ та інші.